Привіт, з вами компанія W eight Shipping, і сьогодні ми на аукціоні Manheim у Флориді підбираємо автомобілі для наших клієнтів. На огляді B M W X три дві тисячі двадцятого року в чудовому стані та без жодних пошкоджень. Автомобіль має невеликий пробіг, повний привід, потужний і економічний двохлітровий турбодвигун на двісті сорок вісім кінських сил. Салон X три поєднує комфорт і високі технології. Панель оснащена десятидюймовим сенсорним екраном з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом iDrive. Додаткові функції, такі як тризонний клімат-контроль та панорамний дах, створюють приємну атмосферу, а шкіряні сидіння з підігрівом та електрорегулюванням. Якщо ви шукаєте стильний і надійний кросовер, який забезпечить вам комфорт та динаміку, то B M W X три дві тисячі двадцятого року саме те, що вам потрібно. Залишайте заявку, і наші автоексперти з W eight Shipping допоможуть підібрати для вас найкращі автомобілі з США.